Ну, я зовсім не задоволений тими цифрами, що там є, бо ну, в мене, звісно, грошей вистачає, але я розумію, що більшість людей і пенсіонери не зможуть заплатити таку ціну за газ. І, до речі, вона якось зовсім не обґрунтована економічно. Звідки такі цифри?
У меня без счетчика нет, у меня такой обычный стандартный тариф. 35 гривен, по-моему, или 45.
Ні, я особисто просто не користую газ, тому не можу сказати. У мене плитка електрична, тому тільки про електричні платіжки можу сказати, що дуже багато, а щодо газу не можу.
Така складна ситуація, що всі гроші майже треба. І сьогодні якраз платила. Платила і, звичайно, що складно, особливо у кого маленькі зарплати, то це дуже важко. Ну, багато людей скаржаться, що пишуть нереальні ці показники лічильника. Набагато більше, ніж вони є насправді. При тому, що я, наприклад, щоразу своєму цьому вже працівнику диктую по телефону, але все рівно показники приходять набагато більше.
Всі бідкаються, у кого як утеплено приміщення і хто звик до якого температурного режиму. Але, ну, <laughs> кажуть, що десь деякі кажуть, 10 кубов на день уходить, ну, дивлячись від площі, ну, там 5 кубов на день. От. І ще кажуть про погану якість газу. Є така проблема. І кажуть, що, ну, якби будуть відмовлятися взагалі від газового опалення. Навіть ті люди, які живуть в квартирах, кажуть, що у них є можливість зробити через існуючі димоходи у будівлях, такі на брикетах, типу ці печки. От. Ну, я думаю, що це розумно, бо тому що ти бачиш кількість брикетів, от, і там вже ніяких проблем не має бути. А якість газу, вона залишає бажати кращого.
Ну, мені не прийшли і в зв'язку з тим, що в мене субсидія. І субсидія в мене, ну, трохи було заборгованість, бо не було що платити. А тепер пішло погашення, так що не мала я платіжок і не знаю, коли ще й будуть. Набагато, дуже великий скочок пішов із гривню, там, я не пам'ятаю, 70 чи як, на 3,60 на зиму і на 7,80 на літо. Це дуже великий. Да, дуже великий. Для всіх, і для молоді, і для пенсіонерів це дуже великий.
У мене нема газу, в мене електрика в домі.
Тарифи на газ давно відомі, і платіжка прийшла, її треба оплатити. Що я можу на це казати? Я не можу виділити конкретно газ, тому що ціни піднялися на все, і казати, що газ стало тяжче, а все решта легше, ні, звичайно.
Платіжки не прийшли, прийшло якесь допоміжне, якийсь договір, якийсь прийшов. Платить у нас дідусь, не зовсім він розібрався, але в принципі я можу сказати, що вони дуже завеликі. Зарплата не збільшилася, пенсія не збільшилася, а газ виріс дуже. І потім ще якось ходять чутки, що з квітня він знову подорожчає.
І так всі живуть. Якість газу жахлива, тому що ми навіть в день, от у нас власний будинок, ми накручуємо газ на одну і ту ж саму, вночі тепліше, а вдень холодно. Тобто газ. І коли вариш на плиті, то теж він обпалює кастрюлю і вона закипає довше. Тобто він розбавлений якийсь, не знаю, чим вони його розбавляють, але явно розбавляють.